Він хоче бути психологом, але не знає нічого в психології. Вона хоче заробляти мільйони, але в самій навіть інколи немає за що поїсти хліба. А він хоче лікувати людей, але взагалі нічого не розбирається ні в анатомії, ні фізіології. А вона хоче бути професійною танцівницею, але із танців робить тільки на кухні труси дупцею. Про що це я говорю? Про хитре когнітивне викривлення, котре стосується розходження амбіцій та можливостей. Причому давайте обговоримо відразу, що таке амбіції. Я зачитаю вам, добре? Амбіції – риса характеру, яка характеризує людей, які прагнуть покращити своє життя або досягти великих цілей. Його класифікують як чесну та й як порок. Причому треба зрозуміти, що тут, ну так, високопарно було написано, це ж Вікіпедія, її пишуть люди, да, порок. Але все ж таки це буде класифікуватися як хороша риса і погана риса. Причому хороша і погана – це є чистий суб'єктивізм. Але давайте далі. А що ж таке когнітивне викривлення або когнітивне спотворення? Зачитую. Відхилення у судженнях, яке супроводжується можливою нелогічністю у прийнятті висновків про інших людей, ситуацію або відносно себе. Про що йдеться мова? От дивіться, в цих усіх випадків люди щось хочуть, тобто вони амбітні, в них є амбіції, в них є пориви, все класно. Бути лікарем, бути психологом, бути мільйонером, бути танцівницею. Але є лише тільки амбіції, або наміри, або бажання, але нема абсолютно ніякої можливості це зробити. І йде повне нерозуміння власних сил. Наприклад, ту жінку, котру я привів у прикладі на початку, да, що в неї навіть на хліб нема, як вона стала мільйонером? Окей, вона може афірмірувати, вона може пити каву з корицею в четвер, вона може читати заклинання. <coughs> Пробачте. Але найчастіше це не спрацює. Чого? Тому що в неї нема можливості, тобто в неї йде когнітивне викривлення, в неї є сильне бажання, але можливості на нулі. Те саме, наприклад, з танцями. Жінка просто трясе дупцею біля плити, все. В неї нема зараз можливості це зробити. Чому я маю на увазі? Вона хоче бути професійним танцором, в неї амбіції, але вона жодного разу не ходила в жодну школу з танців. Те саме стосується психології. Амбіцій у людей багато. Я читаю людей, я там всіх цих знаю, та це хорошо. Але де в тебе наукова база, де в тебе науковий підхід, де в тебе хоча б знання якоїсь медицини, хоч як працює нервова система, як працює Психологія людини взагалі ось тут. Як мозги працюють, людина не знає, але вона амбітна, вона починає щось комусь розказувати. І в ліпшому випадку просто люди її ігнорують, в гіршому випадку своїми діями та фразами вона ламає життя людей, а потім ті люди, котрих вона зламала, ламають її. Про що це говориться? Ви можете стати психологом, ви можете стати багатими, ви можете стати танцівницею да ким завгодно, але спочатку зрозумійте ваші можливості, щоб не було у вас когнитивного викривлення. Бо якщо ви вірите, що ви експерт в усіх діяннях, які у вас є, якщо ви вірите, що ви супер-дупер-мега-експерт, хоча не прочитали жодного підручника з психології чи хоча б статті наукової з психології, то поздравляю, скоріш за все, ви маєте ефект Даннінга-Крюгера або синдром Даннінга-Крюгера. Почитайте, будь ласка, вам сподобається це когнитивне викривлення. А кому цікаво, що таке ефект Даннінга-Крюгера, запишіть та плюсаніть в коментарях, я залюбки зроблю про це окреме довге відео. І да, я люблю окремі довге відео. З вами був Євгеній Сінєгін, консультант із психології та кексології.